Доброго дня. Е, Сьогодні у нас відбувається перше засідання конкурсної комісії з проведення конкурсного добору на посаду керівника комунального закладу Бобринецький районний краєзнавчий музей імені Миколи Смоленчука Бобринецької районної ради. Всього, згідно розпорядження голови Бобр- нашої районної державної адміністрації, у нас дев'ять членів комісії, присутні вісім. Наша комісія є правомочною, наше засідання є правомочним. Е, Наш порядок денний – це обрання голови конкурсної комісії, затвердження порядку денного. І третє – це розгляд документів, поданих кандидатами на посаду керівника комунального закладу Бобринецький районний краєзнавчий музей на відповідність кваліфаці- кваліфікаційній вимоги. Е, Тож, е, перше, що нам потрібно зробити, це обрати голову нашого засідання і секретаря засідання. О, які будуть пропозиції? Я, з вашого дозволу, <clears throat> е, зроблю цю пропозицію сама. Е, Я пропоную обрати головою нашої конкурсної комісії заступника голови районної державної адміністрації Сопільняк Людмилу Олексіївну і секретарем Ткаченко.
Згодні.
Я ж говорю, голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Це ми зараз підпишемо. Я залишу вам у порядку денному.
Так, шановні члени комісії, будемо, притримуючись нашого порядку денного. Розглядаємо третє питання, переходимо до розгляду третього питання. Це розгляд документів, поданих кандидатами на посаду керівника комунального закладу Бобринецький районний краєзнавчий музей імені Смоленчука Бобринецької районної ради та на відповідність цієї людини кваліфікаційним вимогам. Запрошуємо, так? Чи ми, чи ми документи окремо розглянемо?
Ну, да, ми зараз документи, да.
Окремо розглянемо документи. Значить, що у нас тут є?
Документи всі здані згідно вимогам. Да.
Так, значить, є
Заява написана власноруч.
автобіографія.
Так, да, автобіографія.
Можливо, автобіографію, але ну,
Ну,
зі згоди членів комісії, можливо, ми зачитаємо якісь документи, або ви ознайомитеся, надамо ви ознайомитеся, так? Яким чином, члени комісії?
Я думаю, що кожен ознайомився.
Передивитеся, передивитеся, так?
Да.
Тоді я передаю документи на ознайомлення.
Да.
Зараз.
Є і автобіографія, мотиваційний лист, два рекомендаційні листи, копія паспорту особи, що копія документу, що засвідчує особу, тобто копія паспорта, о, і дані про довідка про навчання.
Угу. Угу. Будь ласка. Передивіться і потім.
Секретар Володіка.
Папочку, папочку. Та так, крім собою немає, я думаю, вона тоді немає, так?
Я думаю, що ні. Ну, ну, вісім чоловік є засідання.
Так, шановні члени комісії, є запитання до поданих кандидатом документів щодо змісту, щодо порядку оформлення документів? Є запитання? Немає. Оскільки документи ми розглянули і вони повністю відповідають кваліфікаційним вимогам, я пропоную нашого кандидата Ісакову Руслану Геннадіївну допустити до участі у другому етапі конкурсу на заміщення посади, на яку наш кандидат претендує. Я прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Отже, ми прийняли рішення запропонувати Ісаковій Руслані Геннадіївні взяти участь у другому турі конкурсу. Я дякую всім членам комісії за роботу. Продовжуємо.